Власна квартира під Києвом за 15 тисяч доларів виглядає як шахрайство, але це реально.
Oazis-Hills – ЖК клубного типу у Софіївській Борщагівці, в 2 кілометрах від Києва.
Це вже друга секція, будинок збудовано, документи у серпні. В кожній квартирі власний газовий котел, отже тепло взимку і дешева комуналка.
І найголовніше, це не квартира-студія. Тут окрема кухня, квадратне зручне планування, два великих вікна, броньовані двері.
6 із 10 наших клієнтів шукали довгу розсрочку, але купили тут, бо вигідніше. Тут не треба чекати 1-2 роки, поки будинок добудується, і ще 20 років виплачувати за нього кредит з відсотками. Тут платиш менше і маєш своє житло вже сьогодні. Порівняйте, оренда квартири у Києві $400, а у нас квартира за 15 400. Так, ми не обіцяємо єОселю, єВідновлення чи кредити на 30 років під 3%. Але в нас є готове житло з адекватною ціною, без ризиків і очікувань. Кількість квартир обмежена, найдешевші площі вже розібрали. Хочеш побачити варіанти під свій бюджет, натискай на кнопку та залишай контакт. І давай подивимось квартиру наживо, рішення за тобою.